Зараз знімаю відео, де ми плануємо почати прибирати, і місце, де ми маємо закінчити прибирати, тобто займатися санітарною чисткою, а саме охороною навколишнього природнього середовища. От там ми зараз йдемо до того будинку, з того місця, там де той будинок, починаємо е, розчищати ту всю територію прибережну і, е, доходячи сюди, до цієї зони, ми її отут закінчуємо. Тут вже пляж. Оцю всю територію ми маємо зачистити і зобов'язати комунальні служби, тобто вісім інстанцій повинні зобов'язати, щоб вони підтримували на цій території чистоту, порядок. Інакше, якщо вони не будуть виконувати свої обов'язки, хоча ми будемо сприяти, щоб в них були всі можливості для того, щоб підтримати цей е, екологічний стан благополучний, будемо звільняти за їхню бездіяльність, за їхнє халатне ставлення, відношення і за те, що вони несуть, принесли шкоду громаді, будуть ще якби, матеріальну компенсацію нести за факт такого халатного відношення до екології. Тому що екологія – це пряме наше життя, яке дає нам чисте повітря, чисті водойми, чисту землю і, в принципі, якісне, благополучне і красиве життя. Тобто от це все буде воно зачищатись. Зараз я таку зроблю нарізку відео. Оце все якби ми маємо розчищати. А подивіться, скільки будинків тут. Отут все в будинках, все в будинках. І це все ми можемо відео з відеофотофіксацією до і після показати, як взагалі мають українці не на словах, а на ділі любити Україну, любити українську землю, любити ту вулицю, на якій ми живемо. І подати приклад всім іншим українцям е- долучатися до такої ініціативи. Тому що дивіться, яке озеро. Я колись в цьому озері купався років двадцять тому назад. Вже років двадцять боюся сюди залазити в це озеро, тому що там і бите скло, і шприці, і все на світі. Бачите, і люди собі приходять, відпочивають. Отакий от безлад. А це все привести, привести до охайного стану, це все вирізати, цю всю дичку. Це все дичка, щоб ви розуміли. Якісь здорові дерева залишати, охайні дерева залишати, всі аварійні дерева, дичку прибирати за необхідністю, ну, за відсут... за У зв'язку з тим, що вони, ну, не потрібні такі. От подивіться, в якому вони стані, краще вже взяти нові дерева, понасаджувати і зробити таку от красиву, чисту, чисту зону, прибережну зону озера Жандарки. От дивіться, бачите, скільки будинків, ще раз показую. І все воно в такому занедбаному стані через те, що а, тут по факту от хащі. І через ці хащі не так дуже сильно і брудно тут, але оці хащі, от прибирати ці всі хащі, і буде краса. Бачите, от накидають якісь тут покривала, якісь желізо, матраци, пружини. От воно може... От тут просто ці хащі повибирати, да, і буде порядок. І буде краса. Буде краса. Що, йдемте до... І зараз ми йдемо до кафешки, ми від тої кафешки будемо розпочинати це все розчищати. Чому від кафешки? То, щоб люди якомога більше замітили нашу дію, нашу ініціативу. І от це все, дивіться, що тут відбувається, як воно все захаращено. Ну, блін. Дивіться, як воно все позаростало. І де ці державні органи влади, де ці органи місцевого самоврядування? Чому вони це питання не вирішують? Де ці комунальні підприємства? А то, що ми до них не звертаємося за такими вимогами, що вони повинні виконувати свої обов'язки, а якщо не будуть виконувати, то їх звільняємо. Через те, що у нас немає таких от вимог до них, і відбувається тотальний саботаж. От дивіться, бачите, от суть хащів. В хащі кидають собі бутилки. Понятно, що це не зараз накидали, це літом. Літом тут воно все було заросше, зелене. От такі, от, бачите, гілки, дерева, вони... Дивіться, мені пригинатись приходиться, щоб пройти. От зараз хлопці будуть проходити і от пригинаються, бачите? Прогинаються, щоб пройти. Цього не повинно бути. Дивіться, от це все, оцей весь бардак. Цей бардак, він... Дивіться, який бардак, це воно все через те, що тут оці хащі, дерева, які поросли вже само собою, через те, що тут відсутня рука господаря, який би тут доглядав за цією територією, або керівник комунального підприємства, який мав би нести за цю територію відповідальність, він не до господар.
Бачите, гроші виділяються. Це вже неодноразово доказано, що гроші на все виділяються, лише ці гроші не доходять до, до кінцевого, до кінцевої мети. Тобто їх не, кошти не направляють на реалізацію певних зобов'язань. От дивіться, які дерева, вони в-, в роками в такому стані. Бачите, це аварійні дерева. От подивіться, що з ними відбувається. Подивіться, які дерева.
Там закрыли этот сам.
Це все. Це все треба чистити, прибирати, робити санітарну чистку.
А чего? Ну, это все.
От подивіться, отак воно.
Прям типа максимально дешево, но
Отак от воно все позахаращувалось.
в правильном направлении.
І виходить, з цього місця нам просто стартанути, і тут зразу буде видно результат певний. От дивіться, як тут все захаращено. Ну і от з цього місця,
Понятно.
от от цього забора, от від цього забора,
То заведение тоже мое.
от поняли, від цього забора і пішли туди. Дивіться, яке озеро велике. Бачите, яке велике озеро? Що-що?
Все, что это выбирать, вот то, что выбрать надо будет.
Не поняв. Ну да, повибираємо. Ну, дерева, сміття таке, позбираємо мішки, комунальні служби приїдуть, заберуть. Оці всі хащі також повирізаємо.
Как не хочу, надо пилой какой-то вырубить.
Ну, бензопила, секатори, пилки. Все це будемо приміняти. Ну, подивіться, бачите, які дерева варі-, ну, оце дичка реально, наприклад. Це дичка з секаторами зрізається. Ці дерева там сухі і якісь уже, то їх буде <clears throat> бензопилою пилятися на куски. Комусь на дрова хтось їх буде забирати. Тоже ще один момент. Ну і по суті, це якби старт, а фініш там, де пляж.